За псалмом. Слава Богу, дожили до цього дня, коли у нас сьогодні на порядку денному буде вже 12-й псалом. 12-й псалом. І проповідь, яку я назвав, тому що ця назва буде відповідати головній темі даного і тексту, коли нас з вами так мало, коли ми з вами знаходимося у меншості. Справжні віруючі, істинні, правдиві послідовники Ісуса Христа завжди були, завжди будуть і завжди є у меншості. І це біблійна істина, залишок Ізраїля. Не всі хочуть у цьому грішному світі йти вузьким шляхом. Не всі хочуть плити проти системи цього і світу. Не всі хочуть боротися з пожадливістю своїх очей, своєї плоті і зі своєю гординею. Тому як наслідок цей дорогоцінний для Бога скарб, як цей залишок, цей святий народ завжди піддавався, піддається і буде піддаватися тиску зі сторони людей, які поклоняються цій системі і цьому світові, тим, хто ким управляє гріх. Тому що залишатися твердими, стійкими і непереможеними в цій ситуації, ми з вами повинні постійно призивати Боже ім'я. Ми з вами постійно повинні дивитися на славу Божу через, як казав брат один Пол Вошер, через прості засоби благодаті. Це молитва, це священне писання і це церква. Тому що тільки Бог може дати оці надприродні сили, оцей міцний дух християнський, щоб вистояти у цій найтяжчій війні, найтяжчій боротьбі, яка і відбувається за кулісами цієї реальності. Давид приходить саме до такого розуміння цієї істини, а Дух Святий сьогодні нам через цей текст і намагається сказати, як нам діяти далі. Перед тим, як ми і прочитаємо цей текст, я хочу трошки і ввести вас в атмосферу, яка і відбувалася, коли автор писав цей текст.
Колись на очах Давида це все відбувалося. Колись богобоязливе суспільство, яке було збудоване на вічних основах, яке знало Бога, яке їло манну небесну, яке і бачило, як і розколялося море, яке йшло з Господом і по пустелі, почало розколюватися в Давида на глазах зсередини. В розум людей, тому що вони почали асимілюватися з іншими народами, з цією системою світу, почали входити язичницькі погляди і толерантність до гріха. І тобто вони почали сприймати це все як данину. Зараз, на жаль, церква стоїть саме під таким і натиском. Натиском культури цього і світу. Тому що культура все більше і більше починає і проникати в наше тіло Христове. Тому істинні віруючі, такі як Давид, завжди залишалися у меншості. Постає питання, як вони повинні себе вести? Що їм робити в цій ситуації? І чи повинні вони тікати від цього світу? Давид бачив те, що зараз бачимо ми з вами. Перед приходом Ісуса Христа залишок і Божий буде зменшуватися і зменшуватися. Праведних людей буде ставати все менше і менше. І в цей період занепаду Давид спочатку піддається депресії від думок про це, але він знову і повертає свій і погляд до Бога, повертає свій і погляд на вертикаль Божого спасіння, він перестає дивитися на ці обставини, він завжди дивиться на Слово, на історію Божого спасіння для його народу і починає знаходити там надію, починає знаходити там справжню непідкупну радість і міцну віру. Давайте і прочитаємо цей текст. Я сьогодні буду читати вам його в сучасному досмисловому перекладі, тому що так і буде він більш зрозумілий. Псалом 12. Для диригента на октаву Псалом Давида. Спаси нас, Господи! Не стало вже на світі богослухняних і набожних людей. Базікають усі лиш про дрібниці, в їх думках тільки лестощі й олжа, і це усе, що одне одному говорить. Як би хотілося, щоб Господь звелів устам брехливим оніміти й тим язикам, що розносять балачки брехливі і теревенять про неважливе.
Ті люди просторікують. Ми знаємо, що як казати, аби було собі на користь. То хто ж у світі може нами керувати? Господь говорить: я повстану на ваш захист, бо зболені й нужденні, бо гноблені плачуть від болю. Я дам вам порятунок той, якого прагнете. Слова Господні чисті та правдиві, немов те срібло, що очищене в горнилі, переплавлене 7 разів. Оберігай їх, Господи, пильнуй їх, завжди їх захищай від цього покоління. Довкола ж бо безбожники кружляють, важливо виступають, а насправді, як мішура, виблискує дорогоцінна та нічого не варта. Сьогодні ми розглянемо з вами 4 пункти плану, по 2 вірша. Другий і третій – випробування Давида, четвертий і п'ятий – прохання Давида, шостий і сьомий – допомога Давиду, і як кульмінація восьмий, дев'ятий – спокій і радість Давида. Випробування Давида і перших два. Знаходячись, як ми з вами вже розглянули у вступі, у деградуючому морально і духовно суспільстві, Давид взиває: «Спаси нас, Господи». І тобто він призиває до Божого прямого втручання. Він приходить у відчай, тому що, і він каже тут, не стало богослухняних і набожних людей. І тобто вірних, тих, хто береже себе від розтління цим світом, тим, хто продовжує боротьбу. І на тлі цього всього істина Божа була затьмарена. Чому побачив це Давид? Що стало індикатором того, що він побачив, що Божа істина починає затьмарюватися? Він почав дивитися, про що говорить суспільство. Дивитися на це зі сторони. І він пише: базікають усі лише про дрібниці. От такий був їхній духовний стан. В їх думках лестощі й олжа. І це все, що одне одному говорить. Ісус Христос, наш Господь, і Його слова. Все, що переповнює і серце, завжди буде на устах людини. Прохання від Давида. Посеред цього духовного занепаду Давид просить Бога покарати цей брехливий тип людини. Як би хотілося, щоб Господь звелів устам брехливим оніміти і тим язикам, що розносять балачки брехливі і теревенять про неважливе. Він жалкує.
Поставте себе на його місце зараз. Він жалкує про те, що народ, який колись хвалився лише Богом, на устах якого був Бог, який ішов за Богом, на жаль, тепер залишився брехунами в більшості, пустословами і, що більш огидно, гордецями на словах. Тобто тема хвали і прославлення Бога змістилася на хвалу і прославлення свого людського его. І це виникає навіть серед нас, і віруючих, коли ми зміщаємо свій фокус з Божої і вертикалі, з його діяння в нашому житті, з постійного читання і слова, з молитвеного життя, ми і починаємо фокусуватися на дрібницях. І происходить те саме. Ми починаємо вклонятися собі. Ті люди просторікають. Ми знаємо, що і як казати. Аби було і центр занепаду, щас ви почуєте, аби було собі на користь. Аби було собі на користь. Ми знаємо, що казати, ми знаємо, що робити в цьому житті, аби нам було добре. То хто ж у світі може нами керувати? Допомога Давиду. Господь говорить. Тематика псалму міняється, тому що вже говорить не Давид, вже говорить Святий Дух устами Давида, тому що Давид був і пророком теж. Він був усім, і воїном, і пророком, і музикантом. Господь говорить: я повстану на ваш захист, бо зболені й нужденні, бо зболені плачуть від болю, я дам вам порятунок той, якого ви прагнете. Несподівано в розмову втручається сам Бог. І він каже, що самі темні часи – це ті, що пророкують близький світанок. Тяжкі обставини в житті віруючої людини, в житті християнина, вони навпаки дають Богу можливість втрутитися в його життя. Вони дають можливість Богу змінити нас з вами, тому що його цікавить лише наша досконалість, не те, що ми переживаємо, а чи ростемо ми у Бозі, чи преображаємося ми від слави у славу.
Якщо ви покладете свої сподівання вже зараз на цю велику обітницю цих слів, вже зараз, то ви зможете вичерпнути з цього повноту усієї втіхи у Дусі Святому. Чому? Тому що на відміну від людських лестощів, людської лжи, людської брехні, людських гордощів, що на язиці, Господь має слова чисті, чисті та правдиві, немов те срібло, що очищене в горнилі, переплавлене 7 разів. В Божих словах немає ніякої домішки брехні, ніякого викривлення істини там немає. Притчі, 30 розділ, 5 вірш. Кожне Боже Слово очищене. Кожне Боже Слово очищене. Щит він для тих, хто в нім пристановище має. Івана 17, 17. Освяти ти їх правдою, Твоє слово то істинна правда. Давид говорить тут про найефективніший метод очищення металів, який був відомий древнім народам. І тобто руда переплавлялася, залишки і домішки відділялися, і залишався отой якісний метал у своєму і первозданному і виді. І чим більше він очищався, тим якіснішим він був. Так і Біблія, так і Боже Слово. Воно пройшло через горнило гонінь, літературної критики, атеїзму, язичництва, світської філософії, росту науки і наперекор усьому продовжує воскрешати духовно мертвих людей. Наперекор цьому усьому. До цих пір люди спасаються через Євангеліє Ісуса Христа. І це величне і чудо. Спокій дьявола. Тому, впевнившись у цьому і заспокоївшись себе у Дусі Святому, Давид і просить: оберігай їх, Господи, пильнуй їх, завжди їх захищай від цього покоління.
Я думаю, Давид мав на увазі не фізичний і захист. Захищай їх дух, захищай їх серце, захищай їх розум через істину, через той небесний хліб, який ти їм даєш, в якому вони укріпляються і зростають, ти стаєш їхнім щитом, і ти вже більше не підвержений у цьому всьому. Бог захищає свій народ, по-перше, духовно, який блуждає долиною зла. Завжди захищає. Тому кожен день ми повинні молитися про те, щоб Господь завжди через ці звичайні способи благодаті, через молитву, через служіння у церкві, чи через вивчення Писання підносив нас на своїх і хмарах над цими горами гріха і над системою цього світу в Ісусі Христі. Коротенький висновок. То як же ж праведним жити в безбожному суспільстві? Цей псалом показує нам, що віруючі не повинні підстроюватися під більшість, не повинні дивитися на цей світ. Тому що істина ніколи не буде популярною. І ніколи не була і популярною. І навіть якщо ви захочете зробити цю істину популярною, у вас нічого не вийде, тому що Євангеліє належить Ісусові Христу. Ця сила належить Христу, і спасіння належить Христу. Все, що ви можете робити, це нести цю благу звістку. Бог плюс один – це вже більшість, як казав пророк Єлисей. Тих, хто з нами, більше, ніж тих, хто з ними. Амінь. Слава Богу.